Преміум якість, так як і компанія переводиться PM від слова преміум, компанія хоче усьому бути преміум. І продукт, як ви вже почули, це основна мотивація людей розвивати цей бізнес, тому що продукт допомагає нам зовсім по-іншому себе відчувати кожного дня, отримувати результати кожного дня, бути впевненими в вищої якості і безпеці продукту. Тому що, знову ж таки, можна споживати будь-що, але дуже важливо мати перспективу кращого здоров'я, не тільки сьогодні мати краще, але й перспективу, що продукт не мав якісь неякісні компоненти. І саме Fitline має можливість нам довести, що всі сертифікати, які має цей продукт, вони даються не самою компанією, самою собі, але даються незалежними сертифікаційними організаціями, комісіями, які мають можливість дослідити. Тобто це організації дуже поважні в світовому рейтингу, і ви можете також почитати окремо про них. Скажу перше, чим відрізняється наш продукт від всього, що є сьогодні на світовому ринку, і це основна перевага, тому не можна навіть порівнювати. Наш продукт Fitline весь побудований на компетенції основної наукової ради. Це концепція транспортування поживних речовин. Тобто все, що є і в продуктах Fitline, і в нашій їжі, забезпечує завдяки, ця концепція забезпечує доставку поживних речовин саме тоді, коли вони потрібні, і саме туди, де вони потрібні, на клітинний рівень. Зсередини, якщо це коктейлі, і ззовні, якщо це гелі, мазі, наша косметика чудова, неперевершена. І ця концепція гарантує, що ми будемо отримувати 95-98% від того складу, який є в наших продуктах. Подивіться коротеньке відео, як це проходить, відбувається.
Ви побачили на ролику, да, що можна проводити насичений, активний день, не відволікатися від тих задач, які ви собі поставили, зберігати активність, не відволікатися багато часу, не витрачати на те, щоб приготувати смачні коктейлі зранку і ввечері, і дати собі ресурс, на якому ви зможете кожного дня відчувати максимум енергії. Найкращі результати наших продуктів Fitline, вони чимось забезпечені. Це не просто слова. Так от, що робить концепцію нутрієнт-транспорт такою ефективною, що допомагає транспортувати поживні речовини активно на клітинний рівень? По-перше, це рідка форма споживання. І це важливо дуже, особливо сьогодні, коли ми не допиваємо води, коли ми їмо на швидкоруч, на ходу і не можуть навіть з продуктів харчування продукти, поживні речовини розвестися і всмоктатися. І тому всі активні інгредієнти в Фітлайні, вони розчиняються дуже добре з водою. І ми з легкістю і зі смаком випиваємо коктейлі. Це не капсули, не таблетки. Це легко пити і дітям, і людям похилого віку, і з якимись вадами. І ця сама рідка форма споживання допомагає нам швидко довести активні речовини через слизові до клітин наших, через кров, через лімфу. Далі компанія використовує сировину з максимально високою біодоступністю і підбираються необхідні інгредієнти науковцями, і відбираються не максимально з високою біодоступністю, і створюються синергійні комбінації. Це означає, що не просто кожний окремий інгредієнт важний, поважний, активний і ефективний. Саме синергія допомагає кожному компоненту розкритися максимально і посилити дію свою і іншого компонента. Для цього не тільки синергійна комбінація застосовується, але і підсилювачі засвоюваності. В нашій компанії це запатентований аюрведичний комплекс. Це найактивніші, найкорисніші спеції, прянощі Сходу, які компанія сьогодні додає в наші комплекси. І, звісно, ми можемо знати назви декількох продуктів, але всі ці формули, вони запатентовані. Системи доставки, які гарантують саме 95-98% доставки, засвоюваності, це основна мікросолв технологія. Я далі покажу маленький відеоролик, і ви зможете побачити, можливо, вперше в житті, як жири розчиняються у воді. І це дуже важливо, тому що ми створені і з жирових молекул також, всі наші мембрани клітин, активність протизапального імунітету, мозок, зор, нервова система, гормони потребують жирових молекул. І коли ми їмо жирну їжу, наскільки вона зможе засвоїтись, залежить від багатьох факторів. Що зробили науковці? Вони вже розчинили, тобто вони підготували жири для розчинення. Будь то омега-жирні кислоти, будь то кофермент Q10, лютеїн, важливий комплекс для зору, або вітаміни жиророзчинні, вітамін Д, наприклад, або вітамін Е, всі ці компоненти жирові також розчиняються у воді, і це фантастика. 3D-технологія допомагає активним компонентам стати ще активнішим. Я думаю, що багато з вас чули про ефективність і багато терапевтичних дій куркуми. І сьогодні багато застосовують цю Прянощі. Але в куркумі найбільш активний компонент куркумін є малодоступним. Саме він відповідає за активність куркуми. І науковці компанії PM змогли виділити куркумін завдяки CD-технології. Сьогодні куркума в наших продуктах в 45 разів ефективніше, ніж сама куркума. Уявіть, наскільки потужно ви можете отримати результат. DCS-технологія дозволяє в одному комплексі поєднати і жирові комплекси, і водорозчинні, і екстракти, і зробити це у вигляді спрея. У нас є спрей, який розпилюється на слизові і допомагає утримувати імунітет, не підчепити віруса. Зараз це, я думаю, дуже в нагоді, і треба запасатися таким продуктом. Осінь тільки почалася. І ще трансферні технології, які допомагають переносити саме активні компоненти з крові в клітину через мембрану. І, наприклад, це багато технологій, про них можна годинами розповідати. Я просто вам основні такі показові показую. І трансферні технології, наприклад, це активні екстракти водоростів, які в декілька разів, 10 разів допомагають переносити, наприклад, кисень з крові до клітини. А що таке кисень в клітинах? Це активний обмін речовин, це багато енергії, це потужний захист, антиоксидантний, імунний. І тому всі ці технології, вони і допомагають продукту максимально ефективно давати нам результат. Подивіться, як працює технологія мікросолв, розчинення жирів. У стакані підписан Fitline, це наша добавка коензим Q10. В непідписаному ви можете зробити це вдома з будь-яким жиром і подивитися, що саме так і відбувається.
Ну і тепер скажіть, хіба це не чудо? Я коли вперше це побачила, я була в захваті і до сього дня ніколи більше в інших продуктах цього не бачила. І це якраз завдяки патентам, тому що компанія захищає свої розробки і, до речі, це дає можливість нам бути ексклюзивними на ринку, унікальними. Що ще?